Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Доба великих географічних відкриттів була такою тільки для Європи. Поки Іспанія та Португалія, а вслід за ними решта європейських монархій відкривали нові землі, в Далекосхідній Азії чинили навпаки. Китай та країни, близькі до нього, як Японія чи Корея, закривали порти, обмежували торгівлю і не пропускали до себе чужинців. Чому ж вони так робили? Наша геть недавня історія натякає, що кордони можуть закривати, щоб зупинити поширення епідемій. У давнину та сама Гетьманщина практикувала карантини і тимчасовий розрив торгових контактів, щоб зупинити спалахи чуми. Однак самоізоляція, про яку ми сьогодні поговоримо, була спричинена не епідеміями і протривала кілька століть. Всім привіт! На зв'язку Алла Пустовіт, і сьогодні я буду голосом для уроку, який написала вчителька історії Інна Ковалишена. Ми дізнаємося, чому Китай та Японія в модерну добу закрили свої кордони без жодних пандемій. Політика закриття кордонів у Китаї звалася хайцзінь. Це слово так і перекладається – «закриті моря». Вели цю політику ще в XIV столітті, в часи династії Мін. Прийшовши до влади, засновник династії імператор Чжу Юаньчжан продовжував воювати з недобитками попередньої династії на півночі, а ще з повсталою державою Корьо на сході. А кілька прибережних регіонів перед самим повстанням червоних пов'язок під проводом Чжу Юаньчжана, імовірно, викосила чума. Як чуєш, пандемія таки внесла свою лепту в цю історію. В Японії ж у XIV столітті теж тривала велика міжусобиця, а з нею беззаконня. Купа людей, котрі втратили все своє майно і не мали змоги заробити. Тобто багато зброї опинилося в руках відчайдушних людей. І от вже японські пірати влаштовують свої бази просто на китайському узбережжі. Але ганятися за піратами на морі в охопленій війною та розореній країні не було кому. І Чжу Юаньчжану сяйнула в голову геніальна, а насправді ні, ідея, що якщо заборонити приватну морську торгівлю, то з нею зникне і піратство. Заборону цю ввели у 1371 році. Вся міжнародна торгівля мала зосередитися в руках держави і поширюватися лише на таких собі васалів Китаю, тобто найближчі країни, котрі найбільше перебували під культурним впливом Піднебесної. Приватна зовнішня торгівля каралася засланням торговця та його родини.
Джу Юаньчжан все своє правління був схильний розправлятися одразу з кланами, а не з окремими особами. Ще через кілька років, у 1384-му, були закриті торгові факторії в найбільших портах – Ніндо, Гуанчжоу та Цюанчжоу. За наказом імператора знищили всі доки та верфі, та й причали в портах добряче пошкодили. Будувати великі кораблі заборонили. Зараз подібна закритість і обмеження торгівлі асоціюються з Китаєм, але тоді подібні кроки йшли врозріз з усім, що відбувалося за китайську історію. Попередні династії Тан, Сун, Юань будували процвітання та владу Китаю саме на торгівлі. Морські шляхи наряду з шовковим шляхом на суші були джерелом багатства держави та влади імператорів. На додачу до того, що ця заборона підривала основи китайського впливу у регіоні, проти піратів вона теж ані скілечки не допомогла. Ба більше, жорсткі обмеження торгівлі і неможливість для мешканців узбережжя заробити легально тільки ще більше підгодовували піратство та контрабанду. Але Джу Юаньчжан не був схильний зупинятися, коли бачив, що справа безнадійна. Навіть у своїй книзі «Запис настанов предків», такій собі інструкції для нащадків, він продовжив наполягати на закритті кордонів. Така твердість наводить на думку, що ця заборона існувала не для боротьби з піратами, а для боротьби з тими самими вельможними кланами, які все життя намагався ослабити імператор. Його син, імператор Юнле, вирішив за краще дослухатися до настанов трохи давніших предків, імператорів Тан та Сун. Він послабив заборони на приватну торгівлю, від чого магічним чином поменшало піратів та контрабандистів. Саме за його підтримки відбулися знамениті експедиції адмірала Джен Хе аж до самої Аравії, коли Китай відновлював морське сполучення в Індійському океані і заодно відкривав нові землі. Але адмірал Джен Хе та імператор Юнле померли. І наступні імператори знову повернули заборону на море. Щоправда, як завжди, суворість заборони компенсувалася тим, що її масово ігнорували. Чиновники, які повинні були слідкувати за дотриманням заборони на приватну морську торгівлю, часто самі ж нею і займалися. Так тривало до 20-го імператора династії Мін – Мудзуна. Він остаточно припинив політику закритої торгівлі, після чого знову магічним чином вийшло перемогти піратів. Також Мудзун почав торгувати з португальцями і виводити Китай з ізоляції. От лиш династії Мін лишилося існувати ще близько століття. Нова династія Цін, заснована маньчжурами, котрі завоювали Китай, мала приблизно ті самі проблеми, що й засновник династії Мін. Ця вже попередня династія до останнього не здавалася, і повстання в різних провінціях, і навіть війни з Московським царством.
Спойлер, Московія в результаті програла, а під час підписання мирного договору був присутній колишній гетьман Дем'ян Многогрішний, котрий саме був у засланні в Бурятії, поки ці війни тривали. І точно так само, як перший імператор Мін, імператор Фулінь у 1661 році вирішує заборонити приватну морську торгівлю, а то й взагалі примусово відселити людей з прибережних регіонів, особливо близьких до Тайваню, де отаборилися найрішучіші прихильники попередньої династії. Його син Кансі скасував заборону після того, як Тайвань підкорили. Однак Кансі вирішив, що ця політика корисна в боротьбі проти впливу іноземних купців – англійців та португальців, які отримували певні привілеї, поки уряд Цін не довіряв місцевим купцям. Цей імператор всього лиш заборонив іноземцям продавати і купувати товари стратегічного призначення – цинк та мідь. Згодом до списку додали залізо та вироби з нього, щоб повстанці не могли робити гармати. Наступний імператор Юнджен обмежив кількість чужинських кораблів, яким можна було заходити до китайських портів і навіть португальської колонії Макао. Потім запровадили огляд іноземних суден і заборонили торгівлю селітрою, адже з неї робили порох. А в 1757 році імператор Хунлі поширив режим хайцзінь на всю торгівлю з заморськими країнами. Частково відкритим залишився лише порт Гуанчжоу, де уся торгівля велася через монополіста-посередника – компанію Гунхан. Проте і тут європейцям забороняли торгувати рисом та бобами, завозити західні книжки і вивозити шовкові тканини, тільки кокони шовкопряду та нитки. Обмежили також обсяги експорту ревеню та чаю. Для чого Китаю була така політика? Вчені сперечаються, погоджуючись тільки з тим, що офіційній справі боротьби з піратами політика закритих морів ніколи не сприяла, навіть навпаки. Але Китай на час існування династії Мін та Цін був наймогутнішою державою в регіоні. І, ймовірно, імператори використовували обмеження торгівлі як засіб шантажу та контролю. Всі сусіди Китаю були дуже залежні від нього. Мешканці океанського узбережжя, котрі могли би підняти повстання і відвоювати свою незалежність, залежали від морської торгівлі. Заборона і державна монополія на торгівлю стали для китайських імператорів зброєю для збереження свого впливу, поки не знайшлася імперія, котра змогла перевершити Піднебесну у використанні торгівлі як зброї.
Закриття країни в Японії були чимось подібним, а чимось геть відмінним від китайського. Хоча, безсумнівно, щогуни Токугава надихалися китайським досвідом, закриваючи свої порти. Японська самоізоляція звалася Сакоку, і почалася вона значно пізніше за китайську, у XVII столітті. Річ у тім, що з 15 і до початку 17 століття японці були надто зайняті, у них тривала епоха провінцій, що воюють, яку можна обережно порівняти з епохою феодальної роздробленості в середньовічній Європі. Півтора століття феодальні правителі ділили Японію і намагалися заодно об'єднати, кожен під своєю владою. При цьому в Японії був імператор, але влада його похитнулася ще за пару століть до названих подій. Імператори лишалися фігурами символічними і священними, нащадки богині неба, які мають забезпечувати добробут підданих, звертаючись до богів і проводячи священні ритуали. А брудну політику за них мав вершити хтось інший. Імператор занадто цінний. Відповідно, в Японії, як і в багатьох країнах в історії, сформувалося таке собі двовладдя – священний правитель, який переважно символізує, і реальний правитель, котрий править. На початку 17 століття таким правителем став Токугава Іеясу, котрий зумів не просто об'єднати Японію, а й протриматися при владі достатньо довго, щоб усунути суперників, прийняти титул сьогуна, світського правителя, і заснувати династію. Династія Токугава розгрібала проблеми тривалої міжусобиці, і однією з першочергових було закріплення своєї влади. Як пояснити, чому ваша династія має правити, якщо в країні вже є імператорська династія? А титул сьогуна первісно дарувався імператором виключно одній особі. Потрібна якась політична концепція, котра допомогла потвердитися. А коли ви живете в тіні Китайської імперії, то політичних концепцій навколо вас не густо, сам лишень конфуціанський небесний мандат. Ідея небесного мандату полягала в тому, що боги дають благочестивому правителю змогу посісти престол і правити. І сам прихід до влади вже підтверджує те, що боги визнали його достойним і підтримали. Але щоб життя в країні було стабільним, небесний мандат автоматично продовжується на нащадків цього правителя, поки вони поводяться хоч мінімально пристойно. І тільки коли якийсь правитель геть псує репутацію всієї династії, боги відбирають небесний мандат. Починається голод, катаклізми, громадянська війна. І небесний мандат отримує нова династія.
Щогуни Токугава примирили конфуціанські ідеали з традиційною японською релігією – синтоїзмом, заявивши, що, звісна річ, імператори, бувши ріднею богині небес, вручили роду Токугава такий небесний мандат. Буддизм із конфуціанством примирили іще і Китай. Але так вийшло, що морська торгівля привезла в Японію нову релігію, яка не сприймала божественне походження імператора, тож і концепцію небесного мандату підважувала. Цією релігією було християнство. Власне, політику закриття Японії перш за все пов'язують із селянськими повстаннями на півострові Сімабара у 1638 році. Причиною повстання були непомірно великі податки, свавілля чиновників і катування тих, хто заборгував податки до державної казни. Але в Сімабарі мешкала найбільша в Японії християнська громада. Тож після його придушення уряд сьогунату ще й заборонив сповідувати християнство та виставив із країни католицьких місіонерів. Через це ізоляцію Японії дуже довго, аж до другої половини минулого століття, пояснювали намаганням ізолюватися від європейського впливу. Однак десь із півстоліття тому почала набирати ваги теорія, що значно важливіше для щогунів було послабити місцевих феодалів – даймьо. Більшість із них багатіли саме на морській торгівлі, а достатньо заможний даймьо може озброїти військо. І з цим військом підняти повстання. До того ж, на відміну від Китаю, котрий міг шантажувати інші країни постачанням своїх товарів, Японія не мала вдосталь ні металів, ні селітри для виробництва пороху і вогнепальної зброї. Перерізання зовнішньої торгівлі буквально відбирало в даймьо можливість отримати ресурс для війни, союзників за межами Японії, а також ідеї чи технології, котрі дозволять підважити владу щогунів. Треба сказати, стратегія на початку спрацювала непогано. Епоха правління династії Токугава здебільшого справді була мирною. От лиш до ідеї збереження цього миру та закритості уряд щогунату з часом почав ставитися все більш маніакально. І коли Китай на очах сусідів завоювали опіумними війнами, опозиційні рухи, котрі прагли врятувати Японію від повторення такого сценарію, репресували, не прислухаючись. В результаті епоха миру за всяку ціну скінчилася для Японії ще однією громадянською війною, яка тривала кілька десятиліть. Ізоляцію Китаю та Японії часто подають як намагання відрізати країни від зовнішніх впливів, так би мовити, від привезеного європейцями прогресу, вогнепальної зброї, технологій, культури.
Але насправді набагато більше ця самоізоляція нагадує намагання розв'язувати внутрішні проблеми, в яких європейські купці здебільшого потрапляли під гарячу руку місцевих розбірок. На цьому і буду завершувати. Дякую за твій час. Обов'язково підпишися на наш інстаграм та розкажи друзям про аудіоуроки. Щойно була Алла Пустовіт, а за її посередництва Інна Ковалишена. До нових зустрічей та нових історій!
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.